Вітаю вас! З вами Петренко Михайло Юрійович. Поговоримо про симптоми каменів в жовчному міхурі. Дуже часто пацієнти навіть не підозрюють, що мають камені в жовчному міхурі, поки одного дня не з'являється різкий біль під правим ребром. Це може бути жовчна коліка, сигнал, що камінь перекрив жовчний протік. Біль зазвичай з'являється після жирної їжі, може віддавати у спину, праве плече чи під лопатку. Інші симптоми – гіркота у роті, нудота, здуття живота, порушення травлення, іноді підвищення температури. Якщо камінь заклинює протік, жовч не відходить, тоді шкіра і білки очей можуть набувати жовтого відтінку. Найголовніше – не чекати, поки біль повториться. Звертайтесь до лікаря, зробіть УЗД органів черевної порожнини. Це просте обстеження, яке допоможе вчасно виявити проблему і уникнути ускладнень. Пам'ятайте, камені – це не вирок, але вони не розсмоктуються самі. Лише точна діагностика і правильне лікування повертають комфорт та здоров'я.